Вітаю вас в нашому таборі. І сьогодні дуже чудовий день, щоб познайомити вас ось таким подвійним килимком від фірми Klymit. Це є подвійний килимок зимовий. <clears throat> І він важить всього 1,5 кілограма. До речі, оця от штучка В така, це в них запатентована така система. І вона дуже класна тим, що коли ви лежите і повертаєтесь на бік, то вас не кидає. Тут в нас є клапан для входу повітря. І він, бачите, захищений такою гумкою, що коли повітря всередині утворюється тиск, і вона притискається, повітря звідси не виходить. Тут у нас є вихід. <clears throat> Все те саме насправді, окрім того клапана. Тут цього клапана немає. Тому звідси дуже швидко виходить повітря. Для того, щоб нам надути, нам потрібен оцей мішок, насос. Під'єднуємо його до самого нашого килимка. І все. І або чекаємо вітру, або надуваємо. Засікайте час. Отже, ви бачите, що вже не надувається. Він достатньо є міцним. Далі ми просто забираємо. Повітря наше здувається. Клапан тримає. Ось і все.
Дуже, дуже крутий. Ну, і звичайно тест. Це є круто. Ось подушка жовта, теж Klymit. Пізніше вам покажу свій пакрафт, теж фірма Klymit. Ну, наразі дякую за увагу. І все як завжди, спускайте своїх псів породи лайки, пальці до гори. Ну і якщо вам подобається цей канал, підписуйтесь. Було б дуже добре розвинути український канал по кемпінгу. Коментуйте, завжди буду за це вдячний. Чекаю вас в себе на каналі. До зустрічі!